Вітаю, друзі, на своєму каналі. Набирає вже жовтенький колір амсонія, та що цвіте голубенькими цвіточками. Ось скільки в неї тут уже насіннячка вона ось назабирала. А ось дивіться, вона ще в мене і насіялася, друзі. Тепер в мене ще й буде і нова амсонія рости. Так, булівард кіпарисовик. Придеться чистить, уже його черга прийшла, його чистить хвоїнки. Всі хвойні рослини потребують чистки. Ось таку чистку я буду її обробляти, забирати звідти всю кожну ту коричневу штучку буду її знімати. Бересклет стоїть, форчуна. Оцей кіпарисовик Лавсона, голубенький такий. Зараз уже трохи вже 4 години дня, і на дворі пасмурно, завтра обіцяють дощ, то трошечки в мене темнувати буде відео. То так, в мене тут цвіте Magical Montblanc, красивий. От кущик. Це вже йому третій рік, другий рік цвіте, 2 роки, третій рік. Вже манюсінькі-манюсінькі посадила. Як імперата ось розрослася. Ну, тут у неї сонця мало попадає, вона й мало червона. Пересадила, друзі, так, ось ще один кіпарисовик Голдбір. Гляньте, який пішов, стройненький, висоту пішов. Малесенький. Ще ось до сих пор мають вигляд флокси варігатні, так гарненько пристроїлися. Ось як я пересадила сюди війгелу, тут уж в мене були цибулькові, високі рослинки були, цибульки. Ну, я трохи їх потіснила, пересадила сюди війгелу одну кущик і війгелу другий кущик. Трохи її обрізала після пересадки, бо тут росла вімсред штамбова гортензія. Я їх всі забрала і посадила їх в рядочок. Тут трошки поміняла дизайн. Тут був у мене каріопсис отой, варігатний, жовті соняшнички. Отут ріс великий-великий кущ, отут все було закрито. Я сюди пересадила гібіскус болотяний. Він в мене при пересадки на друге місце, і от ділилася дитинка. І я його сюди посадила. Він зацвів червоним кольором, це які червоні листя в нього.
Отак виглядає мій White Spot. Це йому вже, друзі, ну, років 7. Цьому кіпарисовику вже років 14. А цьому я шукала його, щоб додати пару, ну, одинакових голубих не знайшла. Цей сильно голубий, а той такий, не дуже сильно. Ну і той, у мене три кипарисовика рядом, Булевард. Отак, там калина ззаді гарна вже почервоніла, дуже вкусні ягоди, друзі. Такі в цьому році їх так рясно, так багато, гарнюні пригарнюні. Цвіте ще цикламенчик. Ось так сосна засипала мої хосточки міні. Поки не буду перебирати, вже як все осипеться, тоді я його все вичищу, згребу його. Так, хочу показати вам просо противідне одне. Ось просо друге. Попересаджувала її, друзі, трошки в інше, розсадила їх під цей парканчик. Тут колись були кліматіси, княжики, але вони всі пропали, тому міняється, постійно дизайн міняється. А ось який в мене є шизохризіум. Standing Ovation. Не бачу, Standing Ovation, так написала, що я сама не пойму, що написала. Отак поміняв колір, який він рожевий. Гарний, гарний рожевий. Це посадка, ну, 3 роки назад. Ось. Це ось інший сорт. Він у мене давно, друзі, піднявся вже. Ось, мабуть, дивіться, і є кісточки в нього. Гарнюній. Голубий, голубий і теж має рожеві гілочки, рожеве листячко, рожеве пір'ячко. Перовська розростається, бо я її пересадила, вона хворіє. Так, і ще одне просто противідне, вже ось такий має колір. Ох, дуже люблю просто, ви знаєте, мені дуже воно подобається, як воно красиво на вітру виглядає, коли вітерець повіває. Міскантуси в цьому році в мене ніякі. Пенісетуми. Жодний не зацвів, не міскантуси, пенісетуми. Ось їх тут декілька кольорів. Так, різні сорти є. Ну, поки що розростається. А це один вейник бриліантовий. Самий красивий, самий красивий виглядає, саме лучше виглядає. Так, кровохлюбка, Лемон Сплеш. Ось вона висока, висока.
Така лімон сплеш. Ось так виглядає ця доріжка під парканчиком. Вейник бриліантовий. Прикрашає цей куточок. А овердам я забрала звідси. Пересадила десь туди далі. Ось так виглядає манкі бізнес. Прекрасно виглядає, зелененька. О, а це нова в мене посадочка. Щас скажу. Фрагрант Квін. Там в мене всі папороті. І там папороті багато. Це ще алігатор Елі нормально собі почувається. Такі папороті все. Падають, падають листя, листя багато. Ось так виглядають мої папороті зараз. Це щитовник Кріста Крістата. А це сколопендруми, аспленіуми. Аспленіум один і ось другий. Це сколопендровий, а то ундулатум. Дуже хочу побачити, як вони розростуться. Давно мені інтрижка ця запала в душу. Щоб виростити отаку красиву папороть, друзі, величеньку, то потрібно посадити, я вам покажу, що я отримую. Ось на днях отримала. Подивіться, який в мене тут стоїть табличка і якого розміру ця цясечка. Ну, спічечна коробка. Отак от, щоб вирости прилічну папороть. Отаку. Ото купляємо ми отаке. Це я отримала з Добродара. По розпродажі оце розмір спічечного коробка. Так що, хочете мати папороть, треба чекати декілька років. От. По цьому кущику вже давно, років багато, років 10, мабуть. Ось от дивіться, які вони. Одні лягають спати, ось тільки що прибрала вже їх листочки, а ці ще в мене стоять. Вон. Ось такий ще осінній клопогон, друзі. Гілочки ось. Дивіться.
Це останній, а він уже зацвів. Я думала, що не встигне зацвісти. Зацвів. Дивіться, такий в мене ще клопогон. Їх же в мене тут багато сортів. Ну, це останнє, що має. Дивіться, який. Бачите, я і не бачила, що він такий ось отут дав мохнату кісточку. Ах. Гарнюняй. Друзі, а душистий який. Ой, пахне. Ось це таке ще красиве папоротники стоїть. Це, бачите, осінні папороті. Ось такий гарнюній. Японський кочедижник. Ціле літо такі гарнюні простояв. Листочки ловкі. А ось як виглядає бургунді лейс, кочедижник японський. Дивіться. То у нас був сурф, а це бургунді лейс. Схожі листочки. Я вам показувала, там у нього роздвоєні, а тут у нього гостренькі кінчики. Ось так от тут виглядає цей куточок уже з хосточками. Там ось я його пройшла, показала вам клопогона. А там ще бузульнички різні. Не знімала вам відео, бо я їх пересаджувала. Ось так у мене Амалія, Вандлес Дансе, брат Стефан. Вон який красивенький. Бачите, які дуже гарні, гарні. Навіть жовті, то вони прикрашають садочок. Ну що, друзі, ось показую вам цей куточок, щоб не затягувати довго вам час. От там у мене куточку папороті. Тут у мене гейхери, папороті, папороті, гейхери і хосточки. Ось іще оце покажу вам, малесенький, красивущий. Ось як підріс многорядник плюмосодансом. Друзі, а він же був такий манюпусінький, як я показувала, як я тільки що вам отримала. Це теж був із Добродара, по-моєму. Ну, оце я недавно купила в подружки, вона сказала, привезла його за кордону. Отаку папороть. Така манесенька, манесенька, але такий цікавий темний зелений листок довгий. Ще один кочедижник японський крістата сурф. Оцей кого роздвоєні голівки. Бачите, листочок роздвоєний зверху, зуб такий, як язичок зміїний висунувся. Отакий красивіший, красивіший. І от така ще хоста, коли всі сплять, воно, дивіться, жовтенькі, тільки папороті зелененькі. Оце Фірст Фрост. І не думає спадки. Гляньте, друзі, не думає вона спадки. Красиво, прекрасиво, з гейхерами, з язичком моїм. Ну от, покажу вам ще один Autumn Frost. Autumn Frost. Я думала, що я його кудись пересадила, а він тут. От як виглядають хости зараз. От. І папороті. Ось скільки я вже зібралася листочків, скільки попадало із фундука, горішки зібрала. Отакий куточок саду, друзі, в мене. І тут куточок із хризантемками. Цей куточок, всі тут хризантемки. Якось так як висадилося, попалося, що в мене виходить не по всьому садку. Ну, є трохи там, там, але тут найбільше всього високі дуже. Ось одна така височенна, превисоченна. Ось, вон видно, яка. Ось така височенна, превисоченна. Оце Джинге Кінкаку стоїть, розрісся кущ, я вам скажу, просто він такий красивий став. Ох, і красивий кущ. Джинге Кінкаку или сувенір де Максим. Так, друзі мої, ну що ж, оце, мабуть, на цьому я вам і закінчу своє оце коротеньке відео на 13 хвилин. От сама не люблю дивитися довгі відео і стараюся робити покоротше, але дуже багато красиво і ловлю моменти. Ловлю, друзі, моменти, коли ще нема дощу і що можна щось вам показати ловке. Гарного всім дня, миру. Хай ті ракети летять в обратну сторону. От. А напослідок покажу вам такий аконіт. Темно-темно-синій. Він рядом із цією варігатною сідачом на українській мові сідач або євпаторієм. От так він розкрився. Ох, такий гарний. Він тут вже показується на екрані, що рябенький, а був чисто синій, і такі в нього ось шапочки. Шапочки, шлеми. Шлеми. Так, друзі, до побачення вам, до побачення. Всього вам найкращого. Заходьте до мене в садочок. Буду вас виглядати, чекати. Я люблю, коли ви до мене заходите. Я з вами люблю поспілкуватися. От, і будемо чекати весни. До побачення.